Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях чарівна Анна Сливка, це є представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Доброго дня.
Як справи?
Все як завжди, все дуже добре.
Це дуже радує насправді. І кожного разу, як ти приходиш до нас, ти завжди ділишся якимись важливими, потрібними для збереження здоров'я темами. Розкажи, будь ласка, про що будемо говорити сьогодні?
Сьогодні ми поговоримо про найголовнішу для нас тему – це фізіотерапія. Це основний напрямок Global Clinic. Взагалі, що таке фізіотерапія? Це лікування за допомогою спеціальних вправ, мануальних технік та сучасного обладнання, яка допомагає відновити рухливість, зняти біль та прискорити одужання після травм чи операцій.
Угу. Угу, зрозумів. Тобто це якийсь вид вправ, тобто набір, техніка спеціальна, і це без ін'єкції, наскільки я розумію, так? Тобто.
Тобто у нас в клініці насправді є дуже велика команда спеціалістів. Це є анестезіолог-лікар, це є хіропрактор-лікар, також у нас є nurse practitioner, яка займається у нас в основному нашими програмами для IV, програмами для схуднення, але це вже трошки інше, я думаю, ми поговоримо про це трошки пізніше.
Угу.
<laughs> Так, і саме лікар-анестезіолог і лікар-хіропрактор, вони є два головні лікарі в нашому офісі, і вже вони разом комбінують дуже круту команду. У нас є також велика команда наших фізіотерапевтів професійних, і це все разом одна така велика команда, один такий великий мозок, який згуртовано працює над тим, щоб допомогти пацієнту.
От ти сказала про фізіотерапію. Кому варто звертатися по даний вид допомоги, даний вид лікування, я так розумію? Можливо, є якісь професії, можливо, є якісь люди, у яких, знаєш, є, можливо, якісь симптоми, просто дуже часто, я можу навіть по собі сказати, люди такі, ну, поки вже <laughs> аж дуже сильно не заболить, до лікаря не йдуть. Можливо, це допоможе комусь, у кого є якісь дуже легкі попередні симптоми, або, можливо, це буде як профілактика відносно якихось захворювань, або, можливо, представники якихось конкретних професій, які популярні серед українців тут у США. Для кого ось даний вид терапії найбільш рекомендований, скажімо так?
Я скажу так, фізіотерапія ефективна для всіх, як для діток, як для дорослих, вона насправді є потрібна для кожного в певний період життя. Ти згадав за професії, ну, я думаю, одна з найпопулярніших професій, яка звертається до нас, це трак-драйвери. Передаю вам всім привіт. <laughs> Та, вони це, я думаю, найчастіші наші пацієнти, та як це насправді дуже важка робота, як і фізично, вони постійно сидять, хтось ще грузить, і це все, це постійна нагрузка на спину.
Угу.
Спина, шия, коліна дуже часто. І це такі моменти, які самі не пройдуть. І дуже часто люди приходять вже з тим, що о, в мене вже 3 роки болить спина. Ну, типу, 3 роки це все класно, але можна все це зробити насправді набагато швидше, щоб полегшити собі життя. Тому що насправді, чим довше ми це все затягуємо, тим в кінці вже критичніша ситуація. Тому чим раніше ми починаємо, тим легше нам це все виправити, тим легше нам потім це все підтримувати, і тим самим ми вже маємо свій природній кращий результат, правильно?
Угу.
Бо дуже часто, ти сказав про ін'єкції. Дуже часто вже пацієнти приходять в такому стані, що нам потрібно зробити спочатку ін'єкцію, а вже потім ми пропонуємо курс терапії. Або навпаки, спочатку курс терапії, бачимо, що окей, з терапією
Нема тих результатів, на які очікували.
нема тих результатів, які ми очікуємо, то тоді пропонуємо пацієнту укол. Вже після цього, знову ж таки, повертаємося до терапії. Ми всім пацієнтам нашим пропонуємо вправи, які ми їх вчимо робити правильно, щоб вдома робити.
Ага, що вдома робити?
Так, звичайно, тобто ми їх до цього готуємо. Це, як знаєте, як діток в школі. <laughs> Приймають молоденькими сиренькими, а потім відпускають вже такими навченими, готовими до того життя. Отак само і ми. Ми взяли пацієнта, якого болить спина, випустили здорового пацієнта, він вже собі підтримує це вдома. Ми завжди рекомендуємо приходити хоча б один раз на місяць, один на 2 місяці. Це вже пацієнт собі сам вирішує, він вже бачить по собі, як йому потрібно. Тому що ми відчуваємо свій організм, особливо якщо люди, типу, да, є люди, які займаються постійно спортом, вони ведуть активний спосіб життя, у них не є таких критичних проблем. А саме люди з професією, з сидячою професією, малорухливою професією, в них це дуже часто насправді, і їм дуже важливо себе підтримувати всім, чим ми можемо.
Малорухливої такої, ну-ну. Добре, ти сказала про малорухливі, але є дуже багато українців, які працюють там на construction і, хтось на прибиранні працює. Ці види професії навряд чи назвеш малорухливими, проте вони теж не дуже позитивно впливають моментами на організм. Чи представники, скажімо, занадто рухливих професій, або там, де потрібно підіймати щось важке, або, ну, ти розумієш, фізично працювати важко, фізично працювати, до коли організм дуже втомлюється, чи підходить для них?
Так, ти дуже класно підмітив. На жаль, дуже на жаль, ми такі люди, що ми з крайності в крайності. Або ми сидимо, або ми просто працюємо до втрати свідомості. І це так. Дуже часто також до нас приходять люди, які працюють на construction і, багато дівчат, які працюють на прибиранні, і в них все насправді теж дуже важко, тому що в них іде перенагрузка вже на шию, на поясницю, на це все.
Угу.
Дуже часто, наприклад, контрактори, вони кажуть, я щось підняв, мені хруснуло, і все.
Ой-ой, це страшно <laughs> насправді.
І вже все. <laughs> І да, і це вже Зажатий нерв, воно вже йде біль по ногах. Тобто такі теж симптоми, я скажу, найчастіші, які люди відчувають. Наприклад, як я сказала, ви щось встали, підняли, десь не так зігнулися, щось із це. Ви відчули якийсь клік або відчули якийсь біль, і десь буквально за декілька годин до дня ви відчуваєте біль, який промінює вам до ніг.
Угу.
То це вже такий дзвіночок, що
Такий навіть не дзвіночок, а дзвін, я би навіть сказав, такий потужний.
та, це такий дуже потужний дзвін. Чи саме воно навіть ви просто можете відчувати біль в пальцях на нозі, це також вже є дзвін про те, що ваш нерв дає про себе знати.
Ой-ой.
Тому в таких моментах, якщо у вас є якісь із цих симптомів, краще завжди зателефонувати, зробити консультацію з лікарем і побачити, що взагалі робиться.
Добре, ти сказала, що це і для дітей можна, і для дорослих. Ну, тобто, наскільки я розумію, це такий вид терапії, який скоріше от, більше допомагає і менше задіяно якихось там препаратів, які можуть бути там мати якісь побічні ефекти, я так розумію, наскільки я розумію. Тому ти кажеш, що він для дітей. Тоді питання, як часто можна ходити на цю терапію? Тобто плюс-мінус. Я розумію, що кожен випадок індивідуальний, кожен організм індивідуальний. Проте у загальному, от уявімо, беремо середньостатистичний там працівник, чи truck driver, чи на construction і, чи ну от звичайний українець, який тут працює. Як часто можна ходити на даного виду терапії? Чи, скажімо, перебір з ними не буде там шкідливий для організму, чи, можливо, під час проходження терапії не можна якраз виходити на роботу? Розумієш мене? Тобто, як часто і чи є якісь наслідки від того, що люди ходять на терапію?
Так. Дуже багато, я можу сказати це про людей, в яких є страхівка, так, і в них там їм страхівка дає певну кількість візитів на рік. І зазвичай люди дуже хочуть їх всіх використати, бо є така можливість, чому би ні. І це дуже класно насправді, тому що вони собі потім розділяють ці візити на певний період там часу. Ми завжди, ну це завжди залежить від лікаря. Лікар є останньою людиною, яка рекомендує, скільки візитів потрібно взяти. Зачасту у нас всіх завжди є якісь проблеми зі спиною, у нас десь щось постійно болить і ниє, це є нормально, ми всі люди, ми всі працюємо, живемо. І тому це дуже класно себе пофіксити, я це так називаю, прийти, пофіксити і піти далі працювати. Прийти там за якийсь період часу, наприклад, за... Прикольно це робити, в нас дуже багато пацієнтів розділяються собі, наприклад, 12 візитів вони беруть осінню, потім 12 візитів вони собі ще добирають там весною і осінню, та, отак, весною і осінню.
Ну, в іншу пору року.
Вони літо собі відпочивають, зиму собі відпочивають. І це дуже прикольно, бо це такі, насправді, дві пори року, коли в нас є час Наздогнати. Бо літом ми всі хочемо відпочивати, взимку в нас купу свят, і ми вже хочемо бути до цих двох сезонів готовими. І як я сказала раніше, ще додам, для пацієнтів, яких немає страхівки, тобто вони вже зачасту до нас звертаються з проблемою, ми цю проблему виліковуємо, і потім ми їм рекомендуємо до нас приходити раз на місяць, раз на 2 місяці, раз на 3 місяці.
Добре. Ага, ну-ну.
Але прийти, щоб зробити такий maintenance терапію.
Зрозумів. От ти якраз згадала за страхівки і так далі, тому подібне. Для когось може бути страхівка там чи задорога, або хтось не знає, як в тому розібратися, або ще якісь інші, ну, моменти, де в людини там, чи, можливо, використали якісь там страхівки, страхові випадки, ось так скажімо. Відносно, якщо людина приходить без страхівки, скажімо, чи дорого проходити даний вид терапії, чи взагалі ти маєш право озвучувати це в ефірі, можливо, якісь ціни для того, ну, чому я питаю? Тому що, знову ж таки, нас цілком можливо зараз не слухає людина, яка, ну, не дай Боже, має якогось роду такі проблеми, і така людина, та ні, я не піду. На які 12 терапій, якщо це зараз забере половину моєї річної зарплати? Чи це дорого, чи це доступно для людей?
І це не секрет, я з вами поділюся. В нас насправді дуже класні і доступні ціни, ми їх розробляли таким чином, щоб вони були доступні. І в нас зараз діє дуже прикольна, ми вирішили зробити таку прикольну програму. Це, наприклад, перший візит в нас коштує $120.
Угу.
Всього-навсього $120 перший візит. І в це входить консультація з лікарем, це обов'язково. І вже може бути або терапія в той самий день, або, наприклад, лікар каже, що ні, я хочу спочатку побачити якийсь рентген. То тоді ви можете зробити у нас рентген.
Угу.
І це буде та сама ціна. Тобто $120 це буде або консультація і терапія, або консультація і рентген. Це дуже круто.
Добре, а наступні? Тобто уже коли після консультації?
Наступні у нас є пакети. У нас є три пакети. Залежно, який саме з них вам підійде, це вирішуєте особисто ви і лікар на першому візиті. Є пакет за $80, є пакет за $100 і є пакет за $150.
І що вони включають?
Наприклад, пакет за $80 – це в нас 30 хвилин мануальної терапії з одним з наших терапевтів. Ось, наприклад, є пацієнти, в яких проблема з рукою, є пацієнти, в яких проблема там з коліном. Тобто вони на першій візиті бачать лікаря, лікар їм призначає терапію, і вже сам терапевт робить для них терапію. Тому що, наприклад, лікарю не потрібно бачити пацієнта постійно, в якого, наприклад, проблема з рукою з carpal tunnel, та він на це відправляє людину, яка цим спеціально займається. Тому цей пакет $80. Пакет, де лікарю потрібно бачити пацієнта кожен раз, він коштує $100. Це ходить 30 хвилин мануальної терапії, плюс chiropractic care. Тобто лікар-chiropractor бачить вас кожного візиту, бо, наприклад, у вас проблема з шиєю, з поясницею, з чимось зв'язано з хребтом. Тобто йому потрібно вас бачити кожен день, щоб він вам вправляв.
Я зрозумів, виправляв здоров'я, скажімо так.
Так. І пакет за $150 – це година терапії. Тобто це йде 30 хвилин мануальної терапії, 30 хвилин вправ. І плюс, якщо потрібно, додатково ви бачите постійно лікаря.
Зрозумів, тобто такі доступні пакети. А ще скажи, от в мене виникло таке питання, ми вже там згадували з тобою і трак-драйверів, і представників інших професій. Проте, ну, кожен організм, мені здається, він чимось особливий. Кожен організм має якісь свої якраз особливості і реакції на стрес, на зусилля, ну, і багато-багато іншого. І кожна людина, напевно, хоче все ж таки, щоб лікар там, і ті працівники, які допомагають, думали про цю людину конкретно, безпосередньо, не одна із. Тому таке питання, чи є якийсь індивідуальний підхід? Тобто, чи якось це все розробляється спеціально під кожного пацієнта, чи це все робиться так? Оце ви, вас тут 10, ви в той кабінет, <laughs> ви тут ні туди. Як це все відбувається?
Абсолютно ні. Це все дуже індивідуально. Я постійно про це тут говорю, що ми стараємося підібрати для кожного пацієнта індивідуальний підхід, тому що це важливо. Кожна наша проблема, як би вона, наприклад, не звучала в загальному, там та саятика, як я згадала, carpal tunnel, біль в коліні, біль в шиї. Це все загальні назви, вони в більшості спільні, але сама проблема може бути дуже індивідуальною. Майже ніколи нема такого, що воно все одинакове. Тому після консультації лікар постійно повертається там, в нас є, якщо пацієнти були в нас в офісі, вони, можливо, бачили в нас на другому поверсі є такий великий conference room.
Угу.
І оце я його постійно називаю такий мозок нашої клініки, він постійно працює. І лікар туди повертається, він зважує все, він все передивляється, підбирає з всіх наших терапевтів терапевта, якого потрібно саме для цього пацієнта, тобто терапевт, який знає, як з цим працювати, він там, в нього найкращі техніки, він в цьому професіонал, тому що в нас дуже багато терапевтів, які насправді кожен дуже індивідуальний, вони кожен мають досвід з різних куточків світу, і це дуже-дуже класно. І мені це насправді дуже подобається, тому що ми є більш така європейська клініка. В нас є терапевти з Польщі, є терапевти з України, є терапевти з Білорусі. І тобто у нас в кінці кінців, коли вони є терапевти з Ізраїлю, і коли в кінці вони, наприклад, там в них мітинги, це так цікаво слухати, вони кожен діляться чимось особливим, і в кінці вони реально складають ідеальний, кожен дає своє найкраще, і в кінці складається ідеальний просто план лікування, і це так круто, коли люди після цього, насправді пацієнти після цього повертаються і кажуть: блін, я такого ніде ніколи не бачив, мені помогло, я довольний, капець, я вже до вас всю родину свою відправив. І це так приємно, бо ми насправді вкладаємо дуже багато зусиль, дуже багато. І кожен пацієнт для нас дуже особливий.
І тому, звичайно, це все дуже індивідуально.
Ну, я бачу, що очі в тебе світяться, коли ти про це говориш, тому що, ну, от ти захоплена роботою вашої клініки, і насправді це приємно і викликає таку, знаєш, довіру до того, що ви дійсно допоможете, якщо ось ти представниця Global Clinic, от дійсно очі світяться. Люди, я думаю, на відео зараз мають бачити, <laughs> наскільки ти захоплено про це розповідаєш.
Та
І
я просто ніколи ніде такого не бачила. Я коли прийшла працювати в Global, я просто була в захваті від того, скільки сил, зусиль туди вкладено насправді. І взагалі наскільки воно все витончено до ідеалу. Тобто, навіть якщо пацієнти чимось в нас не задоволені, та ми завжди пробуємо зрозуміти, що було не так, щоб виправити цю ситуацію. Тому що я не можу сказати: "О, ми ідеальні, в нас ніколи нічого немає". Ні, звичайно. Ну, типу, це у всіх воно буває, це життя.
ну, це життя, так.
І, типу, коли якщо щось, наприклад, стається, то я просто була в захваті від того, що наскільки скільки зусиль прикладається до того, що окей, вам потрібно до нас прийти, вам потрібно з нами поговорити, давайте розкладемо все від А до Я, ми зрозуміємо, що було не так, можливо, тут що, можливо, тут ще щось. Багато пацієнтів насправді не договорюють чогось.
Угу.
Це найчастіша насправді проблема.
Може, соромляться або, можливо, не знають.
Багато хто не знає, багато хто соромиться, і в кінці, типу, ну, це також я скажу, будь ласка, лікарям ми говоримо завжди все і просто про все, про всі свої секрети, які потрібно, ми їм говоримо, бо це дуже може бути важливим. Будь-яка дрібниця, яку ми рахуємо, о, я не скажу, бо, ну, це не важливо.
Бо це неважливо, так.
А насправді в кінці це було найважливіше, що потрібно було сказати. Тому, я захоплююсь Глобалом.
Тому, ну,
Я захоплююсь людьми, які його створили. Для них це така, я називаю, що це така дитинка для них.
<laughs> ну, дивись, для того, щоб і люди захопилися теж Global Clinic, їм потрібно знати, куди приходити, куди дзвонити, куди звертатися. Тому не соромся, поділися важливою інформацією, соцмережі, телефони, фізичні адреси, ну і так далі, тому подібне.
Я ще хочу запропонувати, тому що ми зараз шукаємо в нашу велику дружню команду фізіотерапевтів. Тому якщо ви саме той фізіотерапевт, який би хотів працювати з нами в нашій команді, то я попрошу вас звертатися або за нашим номером телефону, це 847 299 7000, або ви можете написати імейл до нашого менеджера, висилати свої резюме, email management@globalclinic.com. Я думаю, ви залишите внизу посилання. Так. Ми знаходимося за адресою 8565 West Dempster Street, що знаходиться в Niles на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер.
Ну, круто. Я дякую тобі за таку щиру розмову і бажаю, нехай ті люди, які до вас звертаються, пацієнти отримують максимальну допомогу і їхнє здоров'я покращується на очах, скажімо так, і вони щасливі, так само будуть розповідати про вашу Global Clinic, так як ти сьогодні це робила, і з радістю ділилися досвідом, що ви допомогли у вирішенні їхніх проблем зі здоров'ям і що тепер вони можуть щасливо, повноцінно насолоджуватися життям тут в Америці.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.